Привіт, з вами Mosevych Олексій. Сьогодні ми розберемо, як, власне, створити проект для підключення до бази даних. Ви вже вмієте створювати бази даних, підключатися до сервера, налаштовувати сервер, видаляти таблиці, створювати таблиці з запитами, створювати таблиці майстрами, надавати дані запитами, надавати таблиці майстрами і багато іншого. Як ви бачили, попереднє відео глючило, і я це теж бачив, але тим не менше я його виклав, оскільки перезаписувати лінивий. Отож, для цього ми зробимо це відео набагато коротшим. Е, тобто, як створити файл? Файл, New Project, створити новий проект. Java, Java Application. Можете двічі класнути тут або натиснути Next. Вибираєте ім'я вашої application, після чого отут можете вказати location, тобто місце положення, де буде знаходитися ваш проект. І отут ви можете створити main клас, а можете його не створювати. Якщо ви його не створите, то вам прийдеться його все одно створити вручну, інакше не запуститься нічого. Бо без мейну, без головної функції нікуди у світі Java і C плюс плюс, і C-Sharp. Я на рахунок C-Sharp не впевнений, але походу теж. Загалом після цього натискаємо клавішу Finish, і наш новий проект буде створений. У наступному відео ми поговоримо про те, як додати банку Derby клієнт. Jar просто на українську з англійської перекладається як банк. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь.